Керівництва ніхто про це от, е, лікбеза такого не прочте.
Угу.
От моя дитина в тому році здавала З Н О.
Угу.
І оцей Український центр оцінювання якості освіти. Так його засновником виступає Кабінет міністрів України.
Також.
Да. Його код Є Р Д П О три нуль тридцять один сто один.
Угу.
Далі йдемо. Е, Укр... Е, Нафтогаз України, знаєте?
Ну, чув про таке.
Так його теж засновником, ось засновник, це е, Міністерство юстиції, це відкрита інформація. Е, Ми користуємо своєю правозахисною діяльністю тільки відкритою інформацією, яку може перевірити будь-який пересічний громадянин України. Ну а ви, як е, е, люди, які маєте відношення до права, ну взагалі. Тобто їх е, цей Нафтогаз України то теж утворив, е, заснував е, Кабінет міністрів України. Теж три нуль тридцять один сто один.
З цим же Є Р Д П О, да.
Добре, ми заходимо в відомості. Витяг з єдиного державного реєстру. Це е, коштовне, це дев'яносто гривень я сплачував. Е, в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб забиваємо код Є Р Д П О три нуль тридцять один. Записів не знайдено.
Угу.
Про Кабінет міністрів України. Далі йдемо. Е, заходимо на офіційну сторінку Міністерства юстиції. Безкоштовний запит, там є таке фіолетовим, безкоштовний запит. Мін'юст. Це скріншот майже з екрану.
Угу. Ну, я зрозумів.
Я теж забиваю. Кабінет міністрів України три нуль тридцять один. На жаль, за вашим запитом нічого не знайдено. Нічого собі думаємо. Е, забили по-іншому, просто е, три нуль тридцять один сто один. Тоже, на жаль, за вашим запитом нічого не знайдено.
Угу.
Далі, е, це моя дружина пише е, запит до Кабінету міністрів України. України ще в сімнадцятому році. Належним чином завірену копію свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи публічного права, якщо вони б державні, вони повинні були б мати юрособи публічного права, під назвою Кабінет міністрів України. Ну тут ще витяги від... Мені присилає секретаріат Кабінету міністрів відповідь. Секретаріат Кабінету міністрів не володіє запитуваною вами інформацією. Нічого собі. Тоді е, я вже пишу в Центральний державний архів вищих органів влади і управління України. Да? Е, тобто те ж саме прошу свідоцтво, завірену копію свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи публічного права під назвою Кабінет міністрів України. Далі відповідає Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. На ваш запит від вісімнадцятого липня сімнадцятого року номер вісімнадцять нуль сім вісімнадцять дроб два повідомляємо, що у переглянутих документах Верховної Ради України Української Радянської Соціалістичної Республіки України за серпень дев'яносто першого Року відомості про утворення Кабінету міністрів України не виявлено. До відома е, сповіщаємо, що у документах Верховної Ради У Р С Р за дев'яносто перший рік зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня дев'яносто першого року номер дев'ятсот вісімдесят е, Римська дванадцять про утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Нічого собі. І ми слідуючим запитом витребуємо, слідуючий запит йде е, внов в ДАО, витребуємо копію, архівну копію цього закону. Ось вони нам припис, е, прислали. Е, це перше, а ось закон Української Радянської Соціалістичної Республіки про утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки вісімнадцятого квітня дев'яносто перший рік, е, номер дев'ятсот вісімдесят Римська дванадцять. Завірений, так, належним чином. Ми заходимо, е, це скріншот е, з сайту Верховної Ради України. Ми заходимо, забиваємо цей закон. Закон номер дев'ятсот вісімдесят Римська дванадцять про е, утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ще Кравчуком підписано. І він чинний. Цей закон чинний. А Кабінету міністрів України взагалі не, не існує. Потім ми, як свідомі громадяни, і користуємось своїми правами, е, тобто е, законом про доступ до публічної інформації. Е, ми зареєстровані на всіх міжнародних е, іноземних реєстрах також, ну, життя вимушило. От також при помочі мого сина, бо я не тямлю дуже в, в інтернеті, зрозуміло, да, вони вже хакери такі. Син зареєструвався на іноземному реєстрі U P I C, Inquiry Partner Identification Key, який належить е, приватній американській компанії Dun and Bradstreet. І там зареєстрований наш Кабінет міністрів України з кодом реєстрації п'ятдесят п'ять двадцять шість сорок два п'ятсот шість. Але, але з іншим кодом країни сімсот сімдесят один. По міжнародному класифікатору код України вісімсот чотири. Тут сімсот сімдесят один. Відповідальна особа Володимир Борисович Гройсман. Код міжнародної економічної діяльності дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Далі йдемо. Там же зареєстроване, це ми шукали, коли, коли у нас була бі, е, біометрична справа, в яку ми успішно подолали за два роки, е, правда, це була така потужна штука. Державна міграційна служба там зареєстрована з іншим кодом країни. Чому зараз видають оці ніде не зареєстровані районні відділки, відділи міграційні? Вони та- також, як і сервісні центри, ніде не зареєстровані, не є юрособами і не зареєстровані, і навіть в відомості Міністерства юстиції не вписаний е, В відомості Головного управління Державної міграційної служби Дніпропетровській області.
Угу.
Це в Україні йде повалення конституційного ладу, йде процес роздержавлення. Вас вивели з статусу юридичної особи публічного права, ви зареєстровані, як зараз дійдемо, ось тут у мене вже на вас все зібрано. Ви зареєстровані, вас в оману ввели, ви до тями не можете прийти, розумієте? Вас підставляють, бо ви творите, бо ви не державний орган.
А в чому нас підставляють?
Ви як до громадянина не маєте відношення до мене, бо ви так зареєстровані. Ви повинні зареєстровані бути розпорядчим актом президента, органу державної влади. І все. А на вас зареєстрували по постанові неіснуючого в Україні Кабінету міністрів України. України.
То ви вважаєте, з дев'яносто першого року на території України немає, е, да, немає взагалі державних органів.
Постанова. Ми зараз державних органів. Взагалі. Це все е, е, фікція. От дивіться.
І міліція, і поліція, і виходить...
Міліція була зареєстрована як... Зараз ми дійдемо до, до вас.
Ага, ага. Так а як вона могла бути зареєстрована, якщо не, не було органу, який може і зареєструватись?
А, я, а ми розібрали. Ми як правники були вимушені, бу, були вимушені в цьому безладі, бо я вам скажу секрет, е, який не хочуть знати всі українці. Бо до дванадцятого року всі реєстри були під грифом «секретно».
Угу.
Е, Європа е, змусила е, український парламент приватний прийняти закон про доступ до публічної інформації. І з дванадцятого року працює закон про доступ до публічної інформації. Звідки ми оце все достаємо? Ми йдемо, викупаємо, це вони зробили платну процедуру, ну але нічого собі, при захисті своїх прав і, і громадян прав ми потратимо свої, витратимо свої кошти, ми збираємось викупити реєстраційні картки. От там от головне, там, де ми дізнались, що і ем ве ес, і то, і се, і міська рада, все це приватні установи зареєстровані по сфальшованим ще даним. Вони зареєстровані як приватні установи, а ще й по сфальшованим даним. Далі, от дивіться.
Ну, дивіться, от я вас, я, от можна хвилиночку уваги.
Так, так.
От ви все так е, роз'ясняєте, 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 але у вас тільки якісь витяги, ніякого рішення немає, що воно незаконне.
Так, рішення кого? Рішення кого?
Ну я не знаю, я ж не знаю, кого повинно бути рішення.
Рішення кого? От ви захо...
От ви мені доводите, що у нас немає.
ви зараз захочете, ви, ми зараз в прямому ефірі, от ви зараз захочете, ну, це довести до е, суд, суд, суду.
Да. Да.
От зійдемось в рівному бою в суді. Але ви прийдете туди з документами, своїми посвідченнями, з, пос...
Я прийду, звісно, звісно.
з документами реєстраційними вашої приватної установи під назвою Головне управління поліції.
Мені буде дуже, дуже цікаво зустрітися.
Я, я розумію, бо вас е, тримають в коконі і не доносять правду.
Можливо.
Зрозумійте. А правда ось, а правда ось.
Ну, можливо, все можливо.
Правда ось. І все.
Угу.
Оця книж, книжечка, яку ви навіть, на- навіть і не, не читали. А от дивіться.
То ви, то ви помиляєтесь.
А от дивіться, там зареєстровано е, в цьому американському реєстрі і Міністерство е, економічного розвитку е, України теж з іншим кодом країни сімсот сімдесят один, код реєстрації тридцять шість п'ятдесят три е, шістдесят п'ять триста вісімдесят п'ять.
Ви не можете стверджувати, правда?
І там відповідальна осто- особа Степан е, Іванович Кубів, то теж код економічної діяльності СІК дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Там зареєстровано Міністерство соціальної політики, е, де там е, Андрій Олекс- Олексійович Рева, теж з іншим кодом країни сімсот сімдесят один, код реєстрації тридцять шість п'ятдесят три тридцять шість е, сімдесят чотири сорок один.
Ну, я вас зрозумів, я вашу точку зору зрозумів. Мені не, ну, мені, мені не потрібно все це
Це не- це не точка зору, це документи.